Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Caddy. Так, Caddy по опису 16 рік, ціна 17 300. Контактні дані ось тут. Версія Highline, 236 пробігу, жодного фарбованого елементу. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь. Volkswagen Transporter. 2004 рік, 2,5 дизель, 327 пробігу, ціна 10 тисяч доларів. Бачимо контакти. Він-код також фіксую. Комбінований салончик, механічна коробка, клімат-контроль в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий пижик. По опису 12 рік, 1,6 дизель, 196 пробігу, ціна 8700. Бачимо контакти. Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Trafic. 2005 рік, 1,9 дизель, 415 оригінального пробігу. Все обслужено, два комплекти резини, один власник. 7200. Ціна, контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кінгушка 13 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, 5 місць. Контакти бачимо. Тканинний салон, кондиціонер. Volkswagen Transporter п'ятого покоління, це 2008 рік. Так, стан сів і поїхав, пишуть. 1,9 дизель, 250 рідного пробігу, ціна 8800. Контакти видно гарно. Автомобіль, я так розумію, від власника. Шкіряний салон, шторки на задніх вікнах, довга база. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Так, Кінгушка 15 рік, 1,5 дизель, 231 тисяча пробігу, ціна 10 600. Пробіг пишуть оригінальний, контактна інформація є. Тканинний салон, гарний такий свіженький досить з вигляду. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. 14 рік, 1,6. Дизель, 177 пробігу, 10 999 ціна автомобіля. Пробіг не скручений, оригінальний 100%. Контакти бачимо на дисках. Так, оригінальний пасажир. Є фаркоп. Opel Vivaro. 11 рік, 2.0 дизель, 201 тисяча пробігу, ціна 13 тисяч доларів. 9 місць. Телефон 095 246 0090. Є кондиціонер. Ще непогана резина з форкопом. Opel Vivaro вантажний в довгій базі. Це 19 рік, 1,6 дизель, 143 пробігу, ціна 16 400. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Opel Vivaro в довгій базі. 10 рік, 9-місний, вартість 12 500, контакти 050 88 235 28, 280 пробігу. Більше інформації уточнюйте у власника. Вантажний Кенго, 19 рік, 1,5 дизель, не фарбована, ціна 9600, бачимо контакти. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі, 9 місць, 10 рік, <clears throat> є кондиціонер, навігація, електропакет, 256 пробігу. Пише, що є сервісна історія, два ключі. Вартість автомобіля 12 700, контактні дані. На жаль, погано видно. Ну, ціна 12 700, 10 рік. Так, є форкоп та розпашонка. Volkswagen Caddy 10-го року випуску, 1,9 дизель, 209 пробігу, вартість автомобіля 8550, бачимо контакти. Тканинний салон, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі, 12 рік, 2,0 дизель, 213 пробігу, ціна 11 500, контакти 067 306 57 76. Комбінований салончик, кондиціонер, форкоп та парктроніки. Renault Trafic в пасажирі. Значить, по опису у нас 16 рік, 1,6 дизель, 8 плюс 1, свіженький, 14 700 вартість автомобіля, 171 пробігу. Отут контакти до власника. Так, дивимось по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника.